Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас сьогодні до осіннього парку, і ми з вами розучимо вірш, який називається "Осінь фарби готувала". Послухайте уважно віршик, а потім ми разом повторимо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала, придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Давайте тепер разом його розучимо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Ну, а тепер я буду починати, а ви продовжуйте речення. Осінь. Осінь фарби готувала, у відерця, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало, стало різнокольоровим. Молодці, ви мої розумнички. До нових зустрічей!